Повчальна історія від Анни Кір'янової. Одна жінка в іншій країні потрапила до лікарні з важкою хворобою. Вона була пригнічена і ні на що не сподівалася. Подумки прощалася з життям, прощалася з красою, зовнішність дуже змінилася. І лежала обличчям до стіни. Усе втратило сенс. І раптом вона почула шум, радісні вигуки, оплески. У такому похмурому і безнадійному відділенні такі дивні звуки свята. Може, це лікарі відзначають день народження, або хтось намагається розвеселити безнадійного пацієнта, щоб скрасити його останні дні. Інші хворі в палаті – дві старенькі бабці, підключені до апаратів, і жінка середніх років у такому ж пригніченому стані заворушилися. Увійшла медсестра і пояснила, що в сусідній палаті вітають пацієнта, який одужав. Він дуже важко хворів, діагноз був невтішним. І лікування тривало довго й важко. Надії було мало. Але ось кілька курсів лікування пройшли, аналізи хороші, і лікарі підтвердили, удалося перемогти хворобу. А з цієї нагоди в нас прийнято вітати, тож інші пацієнти і аплодують, гучно радіють, вітають. Якщо це заважає, мовила медсестричка, я їм скажу, щоб поводилися тихіше. Ні, це не заважало. Усі підбадьорились, ожили, і очі заблищали. Значить, порятунок можливий. Значить, можна одужати. Значить, лікування допомагає. Жінки раділи за іншого. Вони зберегли цю здатність, але ще вони в перемозі іншого над хворобою і смертю черпали сили для боротьби. Жінка пройшла тривале лікування, і настав день, коли і її привітали. Медсестра і лікар заплескали в долоні, як на дитячому святі, і сусідки по палаті закричали слабкими ще голосами: «Вітаємо! Вітаємо!» Настав цей день порятунку. Жінка розповідала, що допомогло лікування. Але ось те свято порятунку за стіною теж допомогло. Це був переломний момент, момент надії. Значить, можна врятуватися, якщо інший зміг. Значить, є вихід. Значить, треба боротися. І розповідь про чужий порятунок, зцілення, подолання – це теж ліки, це дієва допомога. Ваші слова підтримають іскру надії і життя в людині, яка вже зневірилася.
У важкий час треба читати і слухати історії порятунку і боротьби. Це дуже підтримує. І треба розповідати про свій позитивний досвід, якщо він є. Це теж може врятувати когось. Може, для цього досвід і був даний, щоб ви підтримали тих, хто втратив надію. І це проста історія життя про чуже свято, яке теж виявилося ліками і порятунком, і допомогло зібратися з силами, і боротися, і перемогти.